Вітаю тебе на каналі PROSTO English. Цікаво, яку букву ми будемо вивчати сьогодні. Давай подивимося.
Вітаю вас, любі дітки! Як ся маєте?
How are you?
Вам уже кортить дізнатися, про що в нас піде мова цього разу. Ну то влаштовуйтеся зручніше і приготуйтеся уважно слухати. Тітонька сова вітає вас на черговому уроці англійського алфавіту. До речі, слово сова англійською
Owl.
починається з літери, яку ми сьогодні будемо вивчати.
O.
Ось вона. А моя історія про цю літеру, тобто зі словами на Оу, називається вона «Восьминіг».
Octopus.
В одному величезному, превеличезному океані, англійською Ocean, океан Ocean, жив собі дуже розумний восьминіг, англійською
Octopus.
восьминіг.
Octopus.
Восьминіг був дуже працьовитий, в нього навіть був свій офіс, невеликий кабінет, де він працював. Робочий кабінет – офіс. Одного разу восьминогу зателефонувала сова.
Owl.
Ну, тобто я, і сказала: пане восьминіг, приходьте в гості, приготую пиріг з апельсинами. Апельсин.
Orange.
Добре, відповів восьминіг, тільки приготуйте, будь ласка, його без цибулі. Цибуля англійською.
Onion.
Я її терпіти не можу. Сова Owl замісила тісто, додала олії англійською oil, масло oil, а зверху поклала шматочки апельсина і поставила все це в духовку.
Oven.
Духовка.
Oven.
Коли все було готове, до неї прийшов восьминіг, і вони довго із задоволенням їли цей пиріг з апельсинами.
Octopus.
Ось така історія про пиріг з апельсинами. Ось ми й вивчили літеру Оу. Подивимось на неї ще раз.
Запам'ятали? Молодці! Дуже добре. Very good. Тепер, коли ми всі добре запам'ятали літеру O, можна і урок закінчувати. Напевне, вже хочеться побігати і пострибати. Звичайно, час відпочити. Зустрінемося на наступному уроці, де познайомимося з черговою літерою. А вас, мої любі дітки, ваші мами й тата, ваші бабусі й дідусі називатимуть розумниками і найслухнянішими дітьми на всій планеті. До побачення, діти! До наступного уроку. Goodbye, friends!